Я б чоловікам радив вчитися стріляти з дробової рушниці. Це дійсно ефективний спосіб. Він не є там прямо вирішенням цієї проблеми, але іншого на сьогоднішній день, іншого більш ефективного способу знищення FPV-дрону, на жаль, не придумали. Особливо дрону на оптоволокні. У них є своя специфіка. Дрон на оптоволокні, який якраз залітає дуже далеко, тому що він не боїться ребів, і атакує цивільних, він більш повільний через те, що несе додаткову нагрузку у вигляді котушки з оптоволокном. Він більш масивний і за рахунок того, що тягнеться нитка, оптоволоконний шнур, він не робить різких маневрів, тому що він своїми лопатями може їх порізати. Тому він летить доволі плавно. І це дає можливість знищити його механічно, тобто пострілами. Але ж сама, як нас люблять всі там командири, чиновники, там люблять проводити там закупівлю. Там, от, що ефективно? Рушниця ефективна. Закуповуємо всім рушниці. Ще люблять говорити там помпова рушниця. Хоча насправді помпова рушниця і гладкоствольна рушниця – це різні речі. Ну і не різні, а помпова рушниця – це один із видів. Їх дуже багато. Помпова – це та, яка перезаряджається вручну. Але не в цьому суть. Суть в тому, що будь-яка рушниця, вона сама по собі не стріляє. Для того, щоб влучити в рухому динамічну ціль, потрібно навики. Тобто, і це займає іноді до півроку, щоб людина навчилася стріляти прогнозовано. І просто купити рушницю, як говорив Джеф Купер, це все рівно, що купити піаніно. То музикантом ти не станеш. От так і стрільцем ти не станеш. Потрібно тренуватися. Я б рекомендував уже зараз чоловікам цікавитися цією темою. Є громадська організація Українська федерація спортингу, де займаються професіонали, є тренери, які можуть навчити користуватися вогнепальною зброєю, рушницею.